Привіт! Ми продовжуємо досліджувати різні цікавинки літій-іонного світу. Сьогодні ми тестуватимемо ось такі незвичайні елементи з Китаю, які йдуть під брендом Ampace або ще можуть називатись J P сорок. Вони також, як і елементи E V сорок P L, мають сліди лазерного зварювання на мінусовому контакті. Їхня особливість – це поки що рекордно низький імпеданс всього в два цілих сім десятих міліома, а це означає, що ми спробуємо також поставити рекорд по розряду батареї шість S два P з цих елементів струмом в сто ампер. Заодно проведемо стрес-тест силовому дроту А В Г десять та роз'єму Ікс Т дев'яносто. Сумарний імпеданс всієї збірки вийшов всього біля дев'яти міліом, що по показниках навіть схоже з деякими ліпо-батареями. Тепер давайте розпочнемо процес тестування з заміром температури та ємності батареї з цих елементів. Майже відразу після старту ми бачимо, що напруга на комірках просіла до трьох цілих семи десятих вольт, в чому немає нічого дивного, зважаючи на такі високі струми. Розбіжність напруги між комірками впродовж більшої частини тесту трималася до двадцяти мілівольт. Відразу бачимо, що силовий провід випереджає по нагріву саму батарею. Забігаючи наперед, зазначимо, що він нагрівся в цьому тесті до більше чим ста двадцяти градусів. Відповідно, якщо розраховуєте на постійні струми такої величини, то вже варто використовувати провід А В Г вісім, він, до речі, ідеально влазить в роз'єм Ікс Т дев'яносто. Також один з попередніх тестів струмом дев'яносто ампер батареї на елементах E V сорок P L був виконаний якраз з проводом А В Г вісім, де він себе показав дуже непогано. Під кінець тесту елементи розігрілись до ста градусів, що, як на мене, дуже хороший результат, зважаючи на те, яким струмом ми розряджали цю батарею. Звичайні класичні елементи з імпедансом біля дев'яти міліом перебільшували сто градусів навіть в тестах батареї при шістдесяти амперах. Розбіжність напруги між комірками трималась в районі двадцяти мілівольт, та тільки на останніх десяти секундах, коли вже середня напруга комірок була нижче трьох вольт, розбіжність швидко збільшилась до ста, що є досить типовою картиною в таких тестах. Але знову ж таки, зважаючи на такі високі струми розряду та й те, що Б М С відключила батарею лише коли вже напруга на елементі була майже дві цілих чотири десятих вольта, результат непоганий. Батарея в даному тесті віддала вісім тисяч двісті сорок дев'ять міліампер ємності, а також сто шістдесят п'ять ват-годин енергії, що є дуже гарний результат для такого типу елементів. Всім, кому потрібні нижча вага, ніж в типових ліпо-батарей, та такі великі струми розряду при нижчій вартості, можна звернути увагу саме на ці елементи. Замовити таку або інші батареї ви можете у нас по посиланнях в описі до відео.